Ці і не лише новини та припущення ми питаємо в Дмитра Киричука, депутата Запорізької міської ради, який зараз з'являється на наших екранах. Пане Дмитре, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що допоки що ніяких проблем з охолодженням реакторів Запорізької атомної електростанції не виникає, як про це говорить і очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, і яка зараз там на загал ситуація, які рухи окупантів спостерігаються навколо об'єкта?
Так, пані Ірино, як би там не було, наразі важко, і в тому числі Енергодару, але не забудемо сьогодні привітати наших героїчних мешканців Енергодару, а взагалі і саме працівників героїчних наших енергетиків, працівників атомної електростанції, які, не мова не йде про тих, хто там підписав цими клятими Росатомами там всякі контракти і подібні речі, а вітаємо сьогодні з днем цього славного міста, з їхньою п'ятдесят третьою річницею, да, і сподіваємося, що наступного року дійсно вже вони зможуть спокійно святкувати наступну річницю вже на вулиці свого рідного міста. А при цьому зазначимо про безпекову ситуацію наразі в місті, що стосується саме Запорізької атомної електростанції. Тут ключове повідомлялось, да, тим же Енергоатомом, що сьогодні на зведення вже там, грубо кажучи, а про що йде мова? Про саме рівень води у Каховському водосховищі. Це той індикатор, той рівень, до якого зараз увага прикута вже декілька днів, да, і надалі буде цей індикатор надважливим, тому що ключове, що це є ключовий показник, який наразі поки що дає там чи надію, чи створює загрозу для Запорізької атомної електростанції. Тому що про це вже прозвучало в ефірі, це, це може вплинути на саме технологічний процес, що Запорізька атомна електростанція має охолоджуватися з технічного цього ставку. Але зазначимо, що сьогодні а, найактуальніша інформація, да, те, що там о восьмій годині ранку, станом на восьму годину сьогодні було зазначено, да, що проводилися заміри по рівню води в Каховському водосховищі, а це в районі Нікополя, да, відбуваються заміри, то рівень становив вже там дев'ять тридцять п'ять метрів.
Угу.
Тобто, ну, рівень знижає, знижується і, ну, от, в порівнянні з тою ж там цифрою на шосту годину ранку, да, там на десять сантиметрів він, на жаль, знизився. Але при цьому зазначимо, що навіть в межах цього інтервалу в рамках дня сьогодні, да, зазначимо, що про відмітку саме води в технологічному цьому ставку на території Запорізької атомної електростанції, то рівень він стає, залишається сталим і стабільним.
Угу.
Це шістнадцять метрів шістдесят сім сантиметрів.
Угу.
Це той показник, який наразі і за запевнянням такого ж обласної військової адміністрації, да, цей показник наразі дає, тут ми кажемо саме про короткострок, адже ми не можемо давати тут якісь там прогнози, що буде наразі, як буде ситуація розвиватися, але зазначимо, що наразі ситуація є все ж таки стабільною і контрольованою, що поки що цей рівень, цей показник води в ставку дозволяє вважати, що станція поки знаходиться в відносній безпеці. Але при цьому відмітимо, да, що от до чогось на цьому вже робив акцент саме Енергоатом, да, що от, на жаль, як це повідомлявся військовими експертами, да, що в самому військовому сенсі, да, от Запорізька сама електростанція атомна, вона може не мати такого великого там значення а, саме в їхніх тактичних там діях і стратегічних в тому числі, якщо рашисти кляті щось там, не дай Боже, влаштують саме з самою станцією. Але при цьому не забуваємо, що, на жаль, у них під контролем знаходиться і Запорізька ТЕС. А тут ми зазначимо, що мова йде, і причому небезпека і для мешканців міста заключається в тому, що все ж таки там дві вишки, які недалеко знаходяться, да, от, ну, самі труби по триста метрів кожна заввишки, да, саме Запорізької ТЕС, яку рашисти можуть знову ж таки використовувати, як і саму атомну електростанцію поруч, використовувати як оцей козир при наступних діях. Адже ми тут знаємо про те, що зараз активізація відбувається на всій ділянці фронту. І тут ми зазначимо, не кажемо ні про які контрнаступи та подібні речі. Режим тиші він має бути на всіх рівнях однозначно. І тільки тут виходять всі аналізи ситуації, здобутки, прогнози, тільки виключно зі зведень Генштабу. І тут зазначимо, що поки що, на жаль, розглядається із варіантів, да, що от ситуація мала би бути контрольована в тому плані, що і ці всі ну, зауваження, висновки, заключення, що роблять ті ж там міжнародні організації, там ООН, МАГАТЕ, хотілося б, да, щоб це якраз їхня увага була прикута як до Запорізької атомної електростанції, так і Запорізької ТЕС, щоб про ці два об'єкти було ключове зазначено, що це має бути контроль за двома цими об'єктами, да, і що всіми можливими методами кляті рашисти повинні покинути ці території.
І, пане Дмитре, хотілося б, аби їхня увага була прикута до таких об'єктів до того, як росіяни вчиняють на них теракти. Бо, як бачимо, потім вони після бою навіть руками теж не машуть, а кажуть, ну, у нас мандат, а Росія не дає доступ. Сподіваємося, що пильнують. А які, який дасть ефект росіянам в тактичному плані, ну, не дай Бог, але якщо розглядати всі сценарії, підрив Запорізької ТЕС і наскільки небезпечні наслідки від цього кроку можуть бути?
Ну, ключове, пані Ірино, тут зазначимо, що все ж таки Запорізька атомна електростанція, вона, можна сказати, знаходиться в такому, на відстані витягнутої руки, да, от у зоні ураження, грубо кажучи, на, на випадок, не дай Боже, да, що якщо щось станеться там Запорізької ТЕС. І разом з тим же ж відмітимо, що вона ж і виконує функцію як збалансування та підтримки саме енергетичної системи, да, та, що є вже понівеченою, є вже спотвореною саме через цю кляту діяльність рашистів, да, що от вона якраз і є тою складовою, грубо кажучи, і магістральну функцію, і балансу, так скаж, можна сказати, вирівнюючу функцію виконує, да, і разом з тим же ж генеруючу функцію теж вона все ж таки в певній мірі вона е, виконує.
Угу.
Тому у ці всі конкретні дії, якщо щось відбувається зі станцією, вони ведуть за собою конкретні ці наслідки, виходячи з цих функцій. Що, звичайно, це іще одна непоправна, не дай Боже, така, не можна сказати, атака саме на енергетичну сферу, да, а також і на безпекову, знову ж таки, це не може бути потім якось стосуватися саме мешканців цих всіх територій. Тому мова йде тут не тільки про Енергодар, Дніпрорудне і всі прилеглі населені пункти.
Пане Дмитре, ми доєднуємося також до вітання тих мешканців Енергодара, які більше року живуть в російській окупації, але попри те зберігають українську позицію і віру в наші Збройні Сили України. Енергодар – це Україна. Думаю, що ми вже там наближаємося і зовсім скоро. У днями у коментарі журналістам перший заступник голови Енергодара Іван Самодюк радив мешканцям евакуюватися. А потім у Запорізькій військовій обласній адміністрації спростували ці слова, порадили довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Кажуть, що фонд стабільний, ситуація на Запорізькій АЕС контрольована і не потрібно таке робити. Які зараз настрої, по-перше, в Енергодарі, що нам відомо, в тих мешканців, які там залишаються, і чи дійсно немає зараз потреби в евакуації?
Пані Ірино, тут стверджувати на сто відсотків, от в цьому і заключається вся проблема даної ситуації, да, що тут ну, не можна. Якщо бачите, що відбувається, що на різних рівнях влади, як місцевої, так і, знову ж таки, центральної вертикалі, да, грубо кажучи, відбуваються певні відмінності, а це все виходячи з чого відбувається. Це саме такі тактичні помилки, які виникають у цьому процесі, коли от рашисти, грубо кажучи, зіштовхнули, да, от і в тому числі там Запорізьку область з цими наслідками техногенної катастрофи, які вони влаштували шостого червня.
Угу.
Тому, звичайно, тут, знаєте, такий людський фактор, він не є відмінним, да, але разом з тим, для населення, саме для мешканців зараз, які знаходяться під тимчасовою окупацією, да, в самому місті, звичайно, має бути якесь там єдине саме от, ну, там, якийсь конкретний меседж, конкретні там норми і конкретні там план дій, які мають вони дотримуватися. Але це все нівелюється саме через те, що кляті рашисти повністю контролюють наразі місто. Да? Поговорячи про настрій, що можна відмітити? Да? Єдине, що тут відмітимо, що за впродовж цього всього часу, можна сказати, вже, знаєте, такою епохально до шостого червня, да, от цього року, якщо можна було казати, що там найбільшою такою загрозою для мешканців було саме це їхня там паспортизація і, так сказати, депортація, да, коли там людей кошмарили з усіх напрямку, то зараз
Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької, так, знову є зв'язок, да, якщо кошмарили і так, дійсно, і, і переслідували, ми знаємо, і примусово змушували брати цю російську ганчірку, а тепер як? Чи посилюється тиск, чи заспокоїлись вони трохи?
Так, пані Ірино, а наразі в цьому плані вони, ну, можна сказати так, в лапках заспокоїлися, але не нікуди не дівся той фактор, що людей продовжують наразі кошмарити тим, що, знову ж таки, не секрет, що кляті рашисти підтягують свої там м'ясні ці отряди з усіх напрямків, в тому числі з Херсонщини, да? І вони їх зосереджують в певних там територіях, де їх мають розселяти.
Угу.
Звичайно, підкріплювати вони будуть і цю територію, і в межах Енергодару. Тому Енергодар не являється, не, не являється виключенням, коли, на жаль, ці кляті рашисти, знову ж таки, як це проявляється на практиці, там, да, що от, знову ж таки, люди е, опиняються перед терором, коли їх примусово виганяють зі своїх там домівок, під, під так звану там розквартиризацію цих там всіх підрозділів, що вони там затягують, да, і при цьому починають надалі тероризувати. Як це повідомлялося вже і там із Приморську, і з Мелітополя, в тому числі найсвіжіше з останнього, ще й вчора це відбувалося, да, коли кляті рашисти продовжують свої рейди, коли ці озброєні групи при, без жодних пояснень виїжджають людей певним чином там, на свій розсуд, да, от, забирають, грубо кажучи, чи з вулиці, чи з домівки, везуть свою комендатуру. І, на жаль, повідомляється про ті випадки, коли люди звідти, з цих так, з їх званих підвалів і у цієї так званої комендатури, на жаль, не повертається інформація. Бувають такі випадки, що її немає надалі. Що з ним?
Ой, страшне, пане Дмитре, але вони понесуть за це відповідальність, і ми сподіваємося, що всіх звільнимо.
Однозначно.
І буквально хвилина в нас залишається, щоб дійсно не, нару... не порушувати режим інформаційної гігієни та тиші. Ми прислуховуємося до порад нашого Генштабу, Міністерства оборони. Але все-таки ми вже згадали, що окупанти перекидають дійсно тепер найбільш боєздатні свої частини з Херсонського напрямку, зокрема і на Запоріжжя. Ми знаємо за свідченням аналітиків Інституту вивчення війни, зокрема, що ведемо ми там контрнаступальні дії і обороні, ну і президент України Володимир Зеленський в загальному підтверджує, що дійсно зараз ці два формати дій наших Збройних сил України відбуваються. І знаємо, що там є локальні успіхи наших сил оборони. А ще знаємо, що за підрахунками військових експертів росіяни мало чи не сімдесят відсотків особового складу свого сконцентрували саме на Запорізькому напрямку. А як там настрої цього особового складу? Що нам відомо? Бо вони то кажуть, що вони там прям стоять грудьми, але ми то бачимо, що, напевно, це не зовсім так.
Так, пані Ірино, ми ж знаємо, і тут варто враховувати найважливіший фактор, да, з ким воюємо, це країна навпаки. Отже, коли з усіх рупорів, да, оці починають їхні там військові кореспонденти і всяка оця шваль трендіти про те, що вони там здобувають якісь там здобутки, як вони там розбивають там на, на тих фашистів, чи як вони там їхні оце, ну, подібні речі, да? Тут варто усвідомлювати, що на фоні цього ми маємо реально певні успіхи. І в чому вони заключаються. А це для чого це все робиться? Для того, щоб оці якраз їхні м'ясні оці отряди, да, тут зазначимо, що характерно зараз змінилось на Запорізькому напрямку, без конкретизації.
Угу.
Да?
Так.
Якщо це на першій там лінії оборони, яка зараз дуже влучно, чітко і хлопцями методично виноситься, да, знаходилися якраз оці м'ясні їхні там угрупування, які просто там мобіки, ота вся нечисть, яку сюди звозили, да, вона там знаходилась. То зараз наші хлопці, що якісно від... змінилось, хоч і важко, але вперто і цілеспрямовано вони нищать, грубо кажучи, елітку у цих клятих рашистів. Коли стягнуті ці всі підрозділи, всякі там морпехи, кадирівці, кого тільки там можна, да, от наші снаряди не обирають, кого там нищити в тому напрямку. Їх багато, да, їх вони сильно там озброєні, да, але процес разом з тим іде. І, звичайно, настрої їхні підриваються, бо кляті рашисти, начебто там, ну, звичайно, вони там не читають, да, вони там спілкуються із своїми там родичами, про що, про що на підтвердження е, якраз і перехвати ес бе у в тому числі, да, говорять, що вони ретранслюють своїм там родичам на цих на болотах, про те, що емоційний, психоемоційний там стан, він має, ну, підривається і підривається. Тому ми усвідомлюємо, бачимо цю картину, яка доноситься, да, що на болотах оці всі їх воєнкори всякі там зараз трубять про всякі успіхи. А наразі це активізація на певних е, частинах Запорізького фронту, вона надалі триває.
Прекрасно. Наші снаряди дійсно і праві, вони не обирають. І знаєте, буде як, як вони люблять, точно в цель, як вони коментували обстріл мирного будинку в Умані, а от тепер точно в цель все повернеться їм. Дякую вам дуже, пане Дмитре, вам дуже дякую за позицію, за роз'яснення і за те, що ви теж дотримуєтеся інформаційної тиші.
Дякую.
Це дуже приємно.
Дякую.
Спасибі вам, на все добре, бережіть себе, до зв'язку. Дмитро Кирильчук, депутат.